Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Відео довгим не повинно бути, хоча, ну, я так завжди думаю. Розкуркулив я ще одного магазина. До речі, пощастити мені так не могло, але пощастило, це треба показати. Я ж не знав, який тут діаметр. Ой-ой-ой, бляха, як тут мало місця мені на все. Як так попало, я не знаю. Мені якраз буде добре, щоб було, як то кажуть, двойне з'єднання і буде бистросйом. Ну, це само собою, знаєте, поприходили, значить, ці речі. <clears throat> Ті, що були потрібні. Поки я зберу на все гроші, блядь, то. Ну, коротше. Що ще буде? Ось така річ. Манометр, тройнічок. От взяв одну трубку, взяв одну запасну масляну раптом що, і одну типу обратку, але вона теж буде на масло. Хоч вона на солярку, але тут принципово різниці нема. Так само вкладиші, вже знаєте, як куркулити магазини, то треба куркулити. І нового розпилителя тут на всякий пожарний. Коротше, заплатив я тільки за отивово херню, ну менше з тим. Розкуркулив. Потім знімемо рекламку, буде пізніше. В чому суть? Це для того, щоб міряти тиск спрацьовування форсунки. Він до 250 атмосфер. От, до 250. І нам треба 170-180. От. Тут якраз червона позначка на там, де 200. Окей. Бо тут, ну, з форсункою як? 160 ладно, 170 ладно, 200 біда. І можна кончити мотора. Так що я мушу бачити, бо на слух то воно добре, але нарешті з'явилась можливість. Багато хто так робив, і відео я знімав, коли Віталік Дячков Робив таку фігню. Десь він підглянув чи сам догадався. Ну, суть в тому, що тут можна просто без ніяких стендів, без нічого. Я навіть міг тої трубки не брати, тільки тройничка цього там, він то 50 гривень той тройничок. І манометра. Підсоединити все на штатні трубки високого тиску, які є в тракторі. Ну і дивитися, коли воно спрацює. Все, і підлаштовувати форсунку, бо низький тиск, нема тяги, високий тиск, можна кончити мотора. Саме можуть підгоріти клапана і може підгоріти поршень. Але то ще не все, як казав Віталій Бойчук, такий одноіменний канал «Планета Залізяка», знаєте, магазин. Вкладиші взяв тут з допуском, типу, 0,25. Ну, понятно, типу, вони ж на заміну, вони не до нового колінвала. Вони на заміну. Але вдруг що, хай будуть. Їсти не просять, раптом що, борони Боже. Вот. Але це ще не все. Є ще один приз, ще один подарунок для пана Романа. Блядь, 2 тижні вона на пошті лежала. Я ще місяць назад думав, що я до того дня можу не дожити. І все дивилися на діагностиці. Люфт 0. Бачите, я кручу. Люкс. Ну, сюди трубочка в мене вже є. А от сюди оця виявилася завелика. Нічого, її треба трошки помити. В ній новий актуатор. Оце. Він мені не потрібний. В ній новий картридж. Та йоп твою мать. Треба зняти херню. От. Ну тут я, може, бачите, він блискучий там. Ця річ розбиралася, воно мінялося. Типу, вона в дуже доброму стані. І, ну, в доларах 40 доларів вийшло. 1600 гривень. Звісно, вона, та турбіна, ця частина гаряча, вона працювала. Але ніякого, зовсім трошечки, так як має бути. А поздовжнього люфта немає. Типу. От, все. Люкс. От такий подарок собі зробив я. Тоже єлі нашкріб гроші. Тако одріжеться оці дві штуки. Одріжуться. Оця останеться на впуск. Надіюся, що я з тим розберуся зовсім скоро, але найперше має стати тут масляний фільтр. Ну, всі в курсі, бачите, вся річ навіть це. Вони з Польщі привозять. Вона навіть тут має штрих-код. Поймеш там, який то штрих-код. Ну і от сам цілий актуатор. Він якось А, рухається. Добре є. Ось така, хлопці, в мене є річ. Від 1,4 Volkswagen Garrett. Думав 3К взяти. До речі, тут є на датчик буста. Датчик буста їде з AliExpress. Тут є прокладочка. От. Все прекрасно. Я надіюся, що все вийде. Ці речі мені для натиск розпилювача дуже. І новий раптом що. Ну, там той вроді працює все. Менший розхід палива, більша тяга. Ну, щоб все було вже налаштовано адекватно. Ну і сама турбінка, і шпилючки є, тільки деякі не мають, значить, цього. Деякі не мають гаючок. Ну, але такі гайки в мене вдома є, то не біда зовсім. Тим паче, що я не думаю, що я щось тут буду тиво, я думаю, тут буду приварювати. Того, що мені воно в більшості. Тут двойна дирка на вихлоп на заводський, тож не на машину ставиться, ставиться на трактор. І отут кусочок флянця є так само. До речі, по болтах. Воно буквально по пів міліметра по міліметру треба буде випиляти вушка. І тоді це є. Тоді воно стає оцим на заводське місце глушителя. Може буде напряму звідси подача, може через удлінення. Це, що я купив, де воно поділося. Взяв топ. Отака, хлопці, фігня. Отака турбінка. Бомба ляля. Те все буде через трошки, з часом все побачите. Хай вже виїжджу масло, ще осталося 10 мотогодин. Якраз зараз роботи трохи є, то треба тим зайнятися буде зо 3 дні, щоб трактор постояв мені розібраний. Ну, займуся. Ну, слів тут, тут буде або на трубку, отаку воно на 12. От, або просто зверху шланг буде. Тут нема давлення, тут слів, то давлення тут не буде. А подача буде через флянець, ну то флянця я виріжу. Ну що, хлопці, пишіть свої думки, що скажете, так чи не так, добре чи не добре. Думаю, що все буде файно. Так, хлопці, я вже все позбирав. Тут все як своє стало. Виход. Коліно. До коліна приварений угол буде цей. І до оцього ця трубка зніметься, якщо буде задовге, або обріжеться. 5 мм має воно товщини, я думаю, повинно хватити. Якраз от на флянець стає. Мені треба, всі флянці є. Це вже на рахунок турбіни вже все. Ніяких трубок, нічого того не треба. Я все знайшов вдома. Тут воно розвернеться як треба, картридж так само розвернеться. Бо є два варіанти, де воно буде стояти. Або тут звідси, або напряму тут, якщо воно там стане. Якщо мені все там влізе, бо там ще має бути мені фільтр масляний. І я, певно, скоріше всього, його якось це діло буду чи обрізати, чи лишу тут, і буде стояти воно поза капотом.
Фільтр, значить, буде тут во звідси, з того боку, тут тако з краєчку, високо. От, він ще буде, є спеціальний спрей, я провірив, він дуже повільно пропускає воду. Дуже, як, ну, як навіть не знаю, ну, повільно дуже пропускає воду. І на ньому ще буде зверху, маю спеціальну таку дуже дрібну сітку, так назване агроволокно, якщо хтось знає. Та, то я шуткую, всі знають. Тому я візьму цю річ і зверху ще обмотаю, і знову ж таки пропирскаю спеціальною смазкою для фільтрів нульовиків. В товариша на Т-25 такий фільтр стоїть вже 15 років і казав без проблем. І теж, до речі, поставив турбіну. То вже давно картриджі треба розвернути. Тільки щоб мені все куди треба пообрізати, все треба, що треба поварити, поварю. Є електроди до чугуна взяв. Я ними варив раніше чугун, собі ступицю варив, лопнула пластина прижимна. Варить люкс, гріти не треба. Ну, коротше, тут вже без проблем. Зараз ще доїжджу, там 3 літри солярки лишилося, щоб менше виливати, поставлю ще фільтр цього. І будемо дивитися. Добавлю трошки солярочки, щоб не була бідна смесь. А найперше, то вже завтра, певно, подивлюся тиск. Подивлюся я тиск, при якому спрацьовує форсунка, подивлюся, як розпилювач себе поводить. От клапанці, оце недавно дивився, думаю, поки сенсу немає, вони в мене добре там зажаті. І все, трубка так само, ця грубостіна і ця грубостіна. Помию, звісно, воно брудне. Пропускати ніде не повинно. Тут воно на гарячу посаджене, його здерти, зірвати неможливо. Ну, ще в мене спеціальна така є сантехнічна ізолента, так звана, скажімо так, на всякий пожарний я тут ще його обмотаю. От і все. То мені здається, що скоріше всього, бо тут, кажу, місця під капотом трошечки катма. То не знаю, побачимо. Прийдеться, певно, ставити це тут зверху, знизу ще трошки одне підсилення зроблю. Звідси во дам, звідси або звідси, скоріше всього, звідси во. Просто пущу, щоб воно масу цю тримало. Думаю, що буде труситися, але не розломиться. Все позакріплюю, ще сюди так само зроблю таку реактивну тягу, скажімо так, жорстку. Повинно триматися все купи. Зараз ще трошки осталось доїхати мастила. Я просто вже збираю все докупи, щоб воно вже в мене було такого, просто береш і ставиш. Всі оці речі вже, ну, типа, є на масло всі трубки. Ще деякі мають доїхати, але я так поняв, що я буду користуватися і цими трубками також. А де друга? А вон там лежить. І фільтр вже оцей проміжуточний мусить бути через те, що нема таких перехідних в мене штук, щоб на банджо були. Тут вже отак взяв. От, оце буде сюди заходити від звідси, від голови, йти на фільтр, на великий. І від фільтра буде одне на турбіну, От, а друге на слив. А може, я від турбіни злив зроблю прямо на головку. Типа, щоб не робити вже купу виходів там, не дивитися на там тих шлангів мільярд. Щоб в мене був один шланг, от виход з турбіни, слив там знизу. От я тут просто перекручу другого штуцера на іншого, на оцього. І слив з турбіни, от все як має бути. Він підходить. Слив з турбіни буде на цей, от різьба, це та сама різьба. Слив з турбіни буде, ну, тобто тиск буде там зберігатися, воно буде під тиском летіти. Буде йти на кришку клапанів туди. Щоб там не було потері сильної давлення. Потеря трошечки буде, але коли буде окремий шланг на слив в піддон, то там буде велика потеря давлення. Ну, бо це яке там, воно просто як лється самотьоком, скажімо так. А так воно буде під тиском подаватися на башку, якщо тиск буде зберігатися. Але я думаю, що куди воно має дітися, ну, тут, бо тут нема, тут воно буде пролітати сюдою і звідси вилітати. Так само під тиском. Ну, думаю, що так воно і повинно бути. Сюди як не крути, воно під тиском подається. От як не крути, тільки вже знизу воно йде на слив. І щоб не було втрати тиску масла, я його подам на башку. Менше буде тих шлангів, і оцей зможу використати, можливо, або, ну, або от цей, чи отакий подібний. Ще деякі з Китаю доїжджають, щось вони, блядь, довго їдуть. Ну, менше з тим. Коротше, я тут трохи перекушував яблуко. Ну, дивіться. Щось роблю постійно. Коротше, отака фігня, хлопаки. От зібрав все. Всього тьма, ще там купа лежить. Всякі ці коліна, зажими, от все, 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 все. Так само це буде бокове коліно на глушитель, бо глушитель буде ж стояти трошечки сюди ближче мені до голови. Трошки він буде. Він з завода, до речі, він так і стоїть. Я дивився, люди мені міряли. Просто це коліно не звідси. Хуйня. Воно вроді не слабеньке, там та турбіна, я ще колектора обріжу, вона з тим всім страхомуддям, ну я не знаю, ну кілограма 3 важить, типа. Ще зніму актуатора, він тут не потрібен, ще мінус там 100 грам чи 200. Половину колектора нахуй, даже більшу половину. І думаю, що вона там кілограм добрий скине, типа, веса, і, ну, буде люкс. І тут я ті всі кріплення підмуштрую, бо от фігня, що от нема місця під капотом, мало, нема де її діти. Є де діти, нема де роздіти. Коротше, отака фігня, в общем, якщо тут поставлю, то тут все вроді би стає, шланги стають, все, типа, на довжину. Як так не буде місця, де тут же ж має бути бочечка ця маленька, ресівер той масляний і так далі. Та що проміжутка. От до цього, до масляного фільтра. Ну йоп твою мать. Коротше, от так не від як. Мушу щось ліпити, бо наче нема варіанта. На жаль, немає варіантів зовсім.
Ну і все має вийти. Людей мотоблоки ходять з турбінами, і прості автомобілі атмосферні переобладнують без проблем. Ага, за фільтра я сказав. Тут я все так само от обмотаю, обклею, подивлюсь, де треба. Суперклею дам. У мене такий жорсткий до резини, до того всього, такий, що як візьме, то потім не одірвеш. Все пороблю і думаю, що пропускати він не буде сильно. Тим паче він буде високо, і буде він з тим спреєм маноловським і в агроволокні зверху. На жаль, варіка з автомобільним немає. Нема де діти. Я навіть не маю зараз де діти інтеркулера. Я хочу попробувати без нього. А якщо так, то інтеркулер буде отут от на ремнях зліва. Такий, з такою маленькою, там схований він буде. Ну, вчіплений сюди, типа, напряму до защити. Інтеркулер буде. А вже фільтр буде брати десь отут позаду. Сам цей, або ближче десь сюди біля дзеркала, а ну, потім інтеркулер пішов, на ньому вентилятори будуть два стояти, вони вже є все. І це є. І пішло в турбіну і турбіна в мотор. Все. Ну, то таке, хлопаки, що я ще можу? На що спроможний? Я тут багато чому можна було купити, треба було, та тільки бабла нема, ну я що я можу? Виходимо з того, що маємо, хлопці, так як часом гляну, ліплять, блядь, ну, взагалі, з гамна палок, з металолому чудеса творять просто. Всі трубочки ці от підходять мені сюди, типу, ну, все люкс. Я вважаю, що все воно повинно мені зійтися. Як ні, то якусь ще трубку якусь докупити довшу, якщо десь щось кудись треба, то я думаю, що невелика буде біда. Купим. Пишіть, ще раз кажу, що думаєте, хто що скаже. От така турбінка в такому зборі. Ну, трубки повернуться, там вони будуть стояти, де вони там мають стояти. Там. То вже дивлячись, як я її поставлю. Може, мені той флянчик доведеться сюди десь прикручувати, його обварювати так, щоб вона рівно тако стояла. Забор буде десь з тої сторони, ну, точно збоку, а там, а далі вже, як то кажуть, вже по ситуації ще перше буду ставити тільки масляного фільтра, щоб бачити, куди що і як, які мені шланги, куди дістають, куди не дістають, куди треба. От таке то. Але, певно, ще одного треба буде шланга купити. А може ні, а може ні, може ні. Може ті, вони цього добре гнуться. Добре, а наразі, добре, хлопці, що ви там скажете? І будьте всі здорові.